Вітаю всіх! З вами Kseniia Marchenko, викладач математики Торецького професійного ліцею. Хотіла би розповісти, як я використовую графічний планшет на уроках під час дистанційного навчання. Практичні заняття з математики вимагають обов'язкове використання дошки. Тож постала проблема, як швидко, зручно та якісно демонструвати здобувачам освіти пояснення до розв'язання задач. На жаль, на уроках математики презентація не може замінити викладання навчального матеріалу на дошці з живими поясненнями вчителя, зупинками для того, щоб підкреслити формулу, намалювати малюнок або повернутися до початку роз'яснення при такій необхідності. Чітке та швидке написання задач вимагає використання допоміжних технічних засобів, бо, на жаль, комп'ютерна мишка не дає змоги якісної роботи. Використання на онлайн-заняттях графічного планшету надає можливість повністю відтворити звичне класне заняття в умовах дистанційної освіти. Найчастіше використовую графічний планшет під час онлайн-уроку за допомогою цифрової дошки Jamboard. На уроці відкриваю доступ для учнів, і вони також мають змогу писати розв'язання задач. На жаль, звичайно, не у всіх учнів є така можливість, тож в такому випадку учень диктує, а я записую. Під час підготовки до уроку я використовую програму три D Paint. Заздалегідь готую задачі, додаю малюнки, а на уроці вже колективно розв'язуємо задачі за допомогою графічного планшету. А також зручно його використовувати при записі відеоуроків з поясненнями розв'язання задач для самостійного опрацювання учнями. Графічний планшет дозволяє писати та малювати стилусом, наче ручкою, і користувачу не потрібно мати ніяких спеціальних навиків, бо написання на планшеті повністю відповідає звичному написанню на листі або на дошці. Вивчення можливості використання нових технічних засобів в освіті, а також їх впровадження в педагогічну діяльність, обізнаність в інноваційних підходах – все це стає невід'ємною частиною роботи вчителя. Тож, бажаю нам всім натхнення для подальшого професійного розвитку та вдосконалення набутих навичок. Дякую за увагу!